Тюрінгія, околиці Бад-Бланкенбурга. Мої любимі місця для прогулянки. От гірський струмочок такий. Десь там з гір вниз тече. От тут такий місточок. От, і потекла вниз, вниз, а там знову внизу річечка. От, і в більшу річечку, і так далі. І так далі. Природа живе своїм життям, а я вітаю тих, хто оце побачить. От, і хочу сказати, що черговий четвер, і я вийшов на свою прогулянку. Сьогодні 22 лютого. А так, безумовно, згадую, що через 2 дні буде 24 люте, а це буде 2 роки минатиме від початку повномасштабної війни, повномасштабного нападу північного сусіда на нашу країну. 2 роки пекла, 2 роки страждань людей, смерті, воїни, цивільні люди, діти. Страшна біда. І мужньо воюють наші Збройні сили і гинуть, на жаль, кращі сини нашої країни. За що воюють наші воїни? За що, що ми терпимо? Чого ми хочемо? Ми хочемо свободи, як я розумію, свободи. Якщо запитати, за що ми воюємо? За свободу, за незалежність. Хочемо мати свою незалежну країну, Україну, багатостраждальну Україну. Тому що те, що там я знаю з історії, відверто кажучи, погано знаю. От, але те, що знаю, те, що пам'ятаю, те, що від людей чую, страждання, весь час боротьба за цю свободу. От, і, на жаль, Якось так чи інакше ця Україна знову ж під кимось, залишається під кимось. От. Ну, дуже, дуже хочеться надіятися, що втримаємося, на цей раз втримаємося. Дай Бог. Но я хочу поговорити зараз все-таки про свободу. Про свободу. За що ми воюємо? За свободу. І що таке свобода? Ну так, розмірковую. От, це мої власні думки з свого власного досвіду, вже досить довгого життя. От, і я якби не претендую на якусь абсолютність. Більше того, мені подобається оця вся система, да, що я можу так записати, висказати, от, потім навіть на Ютубі розмістити. От, і <laughs> це не значить, що ну, немає зобов'язань комусь, щоб це слухати, да? Те, про що я кажу. От. Ну, все рівно я рахую себе громадянином країни Україна. От, в тому стані, в якому вона є, з тими всіма проблемами, які є, і з тими свободами, про які, якби ми кажемо, воюють за свободу. І от свобода. А що ж таке свобода? Мої роздуми, ну, вони мої, але я якби ж ну, живу, живу, да, живу, читаю, думаю, слухаю, розмірковую. От це практичне життя, все ж таки ми живемо в країні, да, ми ж в спільноті якійсь, і свобода. Чотири групи, чотири категорії свободи. Це результат моїх роздумів і те, що я чув там від розумних людей, так скажу. Чотири категорії свободи. Перша – це фізична свобода. Фізична свобода. Слава Богу, я сьогодні прокинувся, і в мене є змога ще, що я встав, вийшов, там, випив кави і вийшов на цю прогулянку. Я можу ходити, розмовляти. Я маю певну фізичну свободу, яка залежить перш за все від мого здоров'я.
Ну да, дай Бог кожному із нас бути здоровим. Я всім бажаю здоров'я, тому що це є можливість жити. От. І, безумовно, ми можемо говорити про рівень свободи, рівень здоров'я. У когось більше, у когось менше. От. Але це дуже важлива свобода. Це дуже важлива свобода. От. Ну, тут два слова можна сказати, що, безумовно, потрібно якби боротись за свободу, боротись за фізичну свободу, слідкувати за здоров'ям, що, на жаль, ми робимо, багато з нас, і я в тому числі, от, робимо не завжди вірно. І тому хорошо, як воно є, здоров'я, а коли його стає менше, то тоді думаємо, а чому там я так не так себе вів, там, харчувався, випивав, оті всі цикли, робота, відпочинок. Ну, зрозуміло, про що говорю. От. Дай Боже кожному із нас раніше, да, раніше там правильніше відноситися до свого здоров'я, щоб забезпечити цю свою фізичну свободу. Це зрозуміло. Другий рівень, ні, друга категорія свободи. Я її поділяю думку певного кола людей. Я говорю, хочу сказати про юридичну свободу. Юридичну свободу. Так чи інакше ми живемо в суспільствах, конкретно в Україні, ми живемо в цій Україні, колись жили в тому Радянському Союзі, ну вже, слава Богу, три десятки років Україна відокремлена, конституція, закони і якісь юридичні ці закони. І я, як громадянин, повинен жити по законам. По законам я свободний, от, вільний, але ж, безумовно, в рамках юридичної свободи. Я не можу робити те, що забороняється законом. Те, що забороняється законом. І це нормально. От, і це, ну, не можна собі уявити якусь спільноту, якусь державу, щоб люди були вільні і безмежно вільні. От, тому що, напевно, все-таки в основі такої навіть ліберальної свободи, от, про що також багато говориться. Але є така формула, коли кажуть, що свобода однієї особистості закінчується там, де починається свобода іншої особистості. От. Це також якби зрозуміло і нормально. От, і якщо є обмеження, що після 10 вечора, от, не можна там гучно музику включати чи щось інше, тому що ти своєю свободою не повинен заважати іншій людині. Я зараз <laughs> не буду аналізувати, але ну, ми розуміємо, що це ж, що ця юридична свобода, це ж питання якби основного питання нашого економічного життя. Економічного життя. От, це те, які існують правила, закони там, де ми працюємо, де ми гроші заробляємо, де ми підприємництвом займаємося, де ми ведемо свою діяльність. От, і безумовно, ми ж хочемо, щоб ці закони були справедливі, от, щоб вони виконувались для всіх були однакові, от, і щоб це все працювало. В різних країнах це по-різному. От, взяти нашу рідну Україну, і оце, що я бачу там уже цих майже 2 роки, ну, дві країни, які я бачив, що Іспанія, що ось Німеччина. От, і там є конституції, і там є закони, от, і там, от, ще я досить добре так знаю Канаду, оскільки там син, і я декілька разів там був. От, і я дивлюся на людей, я дивлюся, як вони, на простих людей, як вони відносяться до законів, до виконання законів. І я скажу, що Україна відрізняється. Відрізняється, сильно відрізняється. На жаль, наш народ, починаючи там, напевно, коріння отуда з цього Радянського Союзу чи звідки, ну ми не поважаємо закони. Ми не поважаємо. Я так обережно і не поглиблюючись в це, тому що один приклад. Один приклад. От зараз спало на думку.
В Україні на прикладі от, водій автомобіля. Я автолюбитель, та, років 30 за кермом, в мене автомобіль. І я їду з Полтави на Київ. Їду з Полтави на Київ і десь там перевищив швидкість, і зупиняє мене цей даїшник. І документи, Анатолій Георгійович, що ж так. От. І що, як я себе веду? Як я себе веду? На жаль. На жаль. Ну це в усякому разі так було дуже довго раніше. От. Та ну давай, ну якось тут на місці розрахуватися. Заплатити, треба заплатити і все. Що далі? Це ладно, це погано і з цим потрібно безумовно боротись. Але дивіться, я тут скажу про ментальність, де я дуже конкретно зіткнувся з цим. Я їду далі, сів, розрахувався, віддав мені моє посвідчення, я їду далі. Їду далі, назустріч мені їдуть машини. Що я роблю? А я фарами мигаю. Мигаю їм, включаю, інформую, що там гаїшник, дивись, не попадись, як я попався. І їду, скільки є машин, і мигаю. І з іншої сторони, дуже багато разів, коли я їду по трасі, і їдуть назустріч машини, і ще нема того гаїшника, але вони мені назустріч мигають, да, мигають, тому що там гаїшник. Я зменшую швидкість, я їду помаленьку, я вже бачу гаїшник, і вже я посміхаюсь і дякую цим людям, яким я не знаю яких, але у нас отака масова, те, що я зараз розказую, це ж все всім відомо. В усякому разі, так було до війни точно. Значить, був я цим літом, ну вже ні, минулого літа, в минулому році, от, у сина в Канаді. І ми виїжджали машиною, з сім'єю, і ми виїжджали, там він взяв відпустку на недільку, і ми їздили там на озеро. Ріа, каже, це така жизнь. Да. Ну, коротше, машина, ми, Сергій за рулем, дружина, онуки, я, їдемо. Їдемо і бачимо по трасі, стоїть машина, стоїть поліцаї, і щось поліцаї з цим, значить, там відпрацьовують. От, зупинили машину, і поліцаї там, ну, ми їдемо, це ж скільки там, секунди часу. От. І ми їдемо далі. І їдуть вже назустріч машини. А я говорю: "Серега, а що ти не мигаєш їм? Там же ж поліцаї". І Серега ж мені каже: "Батя, а чого я должен мигати? Поліцаї ж вони роблять свою роботу". Ну, коротше, син мене учить елементарному, такому конкретному, вот, такому простому, і мені соромно від цього. Вот, і соромно, чесно кажучи, оце такий за наш весь народ, Ну, більшу частину. Ну, щоб мені тут зараз не говорили, як ми оце по трасі цим їздимо. Це оцей приклад. От. Це ж тут юридична свобода, оце тема юридична свобода. От, щоб ми ж цей закон, щоб цей закон і щоб ми були на стороні закону. Ми ж цю поліцію наймаємо, цих даїшників, з податків оплачуємо їх зарплату. Чого ж ми ж їх, ми їм заплатили, вони виконують роботу. А той, чого я йому повинен мигати, якщо він перевищує швидкість? Це елементарне, яке на поверхні, яке всім зрозуміло. Дорогенькі, хто займався там бізнесом, малим бізнесом, середнім бізнесом, я вже говорив колись, от юридична свобода. Є якби закони, але виконуються, ну, було дуже погано. Було дуже погано. Чого? Я розказував, опять же, чого син уїхав в Канаду. Він не захотів там пожежнику ці платити ці, тому що бізнес не можна було інакше вести, як відкупитись, відкупитись, і оця вся корупція, оце все ми боремося, зараз гинуть люди за свободу України. А що ж буде? А що ж буде, що ж у нас за свобода, що ж у нас за Україна, що ж у нас за юридична свобода? Як воно це все працює у нас? Да? Коли буде закон, коли буде Верховна Рада закон, Кабінет міністрів, виконавча, коли будуть суди працювати по законам, от, коли буде вільна преса, яка буде дивитися, таких чотири інститути, які набудовані, Штати, ну, демократія, отут Європа, чотири інститути: законодавча влада, виконавча, судова і преса. І преса, яка ж слідкує, яка ж скрізь дивиться, що десь хтось щось порушує, і щоб це все висловити. Оце, дорогенькі, юридична свобода, і дуже ж хочеться і перемогти, і щоб ця Україна збереглась, збереглась Україна, ну, щоб там же ж відбудувати, побудувати комфортну юридичну свободу. Комфортну юридичну свободу. Третя категорія свободи — економічна свобода. Економічна свобода кожного громадянина, кожної людини. Дорогенькі, це також величезна біда в Україні. Ми живемо в бідній країні, де абсолютна більшість людей бідні. Бідні кожні громадяни. Громадяни, які не можуть заплатити гроші за, давайте так, ну, продукти, да, продукти по-різному, ну, економять. Економять люди, розмовляю, і так було, ідуть і цей по мінімуму. Основна маса.
Ну, не можуть же люди, які хворіють, не можуть же зайти, заплатити лікарю. Лікарю. Так, медицина існує така, як існує, державна медицина, да, десь там про страхову, десь розмови. От, але зараз за цей період там пару десятків років, ну, приватна медицина пішла, і там полікуватися можна краще, от, якісніше. Ну, там є кваліфікований, як правило, лікар, і він за прийом бере гроші. І це нормально. Це нормально, тому що він же ж теж ходить на базар, у нього є діти, сім'я і так далі. От. І в кінці кінців цей лікар виїжджає в Польщу і виїжджає далі в Європу, тому що він свої послуги може продати. А тут, в Україні, цих він не може продати, тому що бідні люди. Економічна свобода кожної людини величезна проблема і дуже, дуже важлива, як на мене, це відповідальність. Відповідальність кожної людини за свою економічну свободу. Оця мамочка моя дорогенька, царство небесне, як вона мені говорила, що Толя, я люблю бідних людей. Тому що бідні люди, вони добрі, а багаті люди, вони жорстокі, вони погані. Ментальність великої кількості, великої кількості там <clears throat> сегменту, дуже багато українців бідні і нічого не роблять для того, щоб стати багатшими. Формула «чого бідний, бо дурний», «чого дурний, бо бідний» працює, і це один одному киваємо головами, що так. Дуже мало людей не хочуть цю формулу повернути. Чого бідний, бо дурний, а чого дурний, або не хочеш розумнішати. Не хочеш розумнішати. Подивися, чому інші люди багатші, чому інші країни багатші, чому? А що ти робиш для того, щоб бути багатшим? Ідеш і продаєш, здаєш оцю роботу по такій ціні, да, які тобі зарплати оці платять мінімальні. Вот. Економічна свобода величезна проблема, але це проблема не державна. Це не державна проблема. Це проблема кожної особисто людини. От. І я не знаю, що тут говорити, що тут, де у кого, коли пружина, кого коли дьорне вранці хтось прокинеться, да скільки ж я буду в цьому жебратстві, в цій нищеті, от, коли ж я вирвуся з цього?
Поставити собі програму, подивитися, як у інших людей, подивитись на людей, які багатші, не те, що ти там слухаєш, читаєш оцього всього оточення, які там, а погано все, тому що крадуть, тому що корупція, смотри, яка влада у нас. От, нафіга тобі та влада? Нафіга влада? Подивись навколо і думай, як викарабкатися з цього, як викарабкатися з цієї нищети. Четверта категорія – це ментальна свобода. Рівень ментальної свободи. Давайте не будемо боятись думати. Да? Давайте не будемо входити в якусь залежність від якихось авторитетів. От. Давайте відмовимось від того, що а що про мене люди подумають, а як я себе веду, там, типу скромний, типу, ну чекай, ну я же, чекайте, от оця ментальність, коли нам, да, це корні туди, всієї нашої радянської дійсності. Та про що мова? Там вже забили мозги так, що далі нікуди. Я ж себе ж згадую, я ж там основна частина життя. Та ти що, страх, страх. Коммунистическая партия страны. И все, есть мнение, блин. Это просто ужас. Це ж слава Богу, що я десь з 40 років почав ну, знайомитися з Європою, ну, з цими ж німцями. От що, коли мені говорять: "Анатолій, а що ви так от опустили голови?" От. Ну, слава Богу, ми вже ж якби відійшли. Ми не такі, як ці північні сусіди. Господи, прости грішних, да. Все-таки в нас за цих пару десятків років оця ментальна свобода пішла. Ми вже готові вийти на барикади, там, оці всі наші революції, оце все, вже ми легше виходимо, несправедливість, от, виходимо, боремося. От. Який результат від цього? Це інша справа, тому що поборотися революцію, а потім воно все повторюється, прийшли просто інші, а продовжується так же це все юридичними справами. От, ну саме головне, оця ментальна свобода, от, кожного з нас, ну, повинна бути оця повага до себе, до себе.
От. Ну, я так думав. Це ти мені говориш таке, а я так подумав, подивився. Ну, ти ж, воно ж не так, як ти мені говориш. Що ти мені розказуєш? От. Якщо воно так. От. Я хочу бути вільним в своїх думках. А маючи вільні думки, от, тоді ж я почну рухатись вільніше і спокійніше. Дорогенькі, тримаємося. Дай Бог утримати державу і відбудувати її, і зробити її на перших кроках, ну, схожу на ці країни, які вже побудувалися, які працюють в цій ліберальній економіці. Здоров'я всім, триматися, з Богом.